Режисер ремейку Final Fantasy 7 похвалив Xbox Series S. Це доволі надійне залізо. Бюджетна консоль Series S часто стає об'єктом критики від розробників, які вважають, що вона стримує ігрову індустрію. Проте ці заяви вже не раз спростовували, і тепер консоль отримала новий комплімент від несподіваного джерела. В інтерв'ю Windows Central режисер Final Fantasy 7 Remake Наокі Хамагучі поділився думкою щодо роботи з Xbox Series S. Він заявив: що стосується апаратних характеристик, я б сказав, що Xbox Series S насправді доволі хороша. Ми не зіткнулися з серйозними проблемами з обчислювальною потужністю. Основні труднощі були лише з пам'яттю. Хамагучі підкреслив, що команда активно займалася оптимізацією. Для ремейку вони використали принципи Nanite з Unreal Engine 5, адаптувавши їх для Unreal Engine 4, що дозволило досягти стабільної графіки навіть на Steam Deck. Також він торкнувся теми мультиплатформеності. Серед ключових напрямків Xbox Cloud Gaming та портативні ПК. Сам Хамагучі назвав себе фанатом Xbox і запевнив, що прагне робити серію Final Fantasy доступною для ширшої аудиторії.